Якщо поранений при свідомості, він у безпеці. Міф чи правда? Перевіримо.
Міф, абсолютно міф. Наявність свідомості – це не ознака того, що людина є здоровою, не пораненою і відсутні ознаки якихось патологічних станів, інші. Да? Свідомість лише одна ознака.
Один курс такмеду готує до будь-якої ситуації.
Міф. Будь ласка, навчайтесь весь час. Одного курсу, двох курсів, 41 курс – це недостатньо. Чим більше, тим краще.
Стрес симуляції важливіші за лекції.
На мою думку, симуляції – це десь 60% ефективності, лекції 40%. Тобто це такі два компоненти, це зараз суто моя суб'єктивна думка. Да? Все ж таки симуляційний, як мій досвід демонструє, да, симуляційні відпрацювання дуже важливі. І якщо ви сидите суто в лекторії і викладаєте інформацію, начітку даєте, да, але практики у них нема, вони виходять іноді навіть теоретично підковані, тобто людина може вам розповісти досить непогано, да, алгоритм дій, симптоми, методи надання допомоги в різних ситуаціях. Але коли ми доходимо до симуляції, додається стрес-фактор, додається броня, <laughs> дишка, <laughs> щось ще, і все летить просто, сиплються теоретичні знання, підводить моторика рук. Тільки відпрацювання, постійні відпрацювання і закріплення набутих теоретичних знань практичними відпрацюваннями.
Підписався на рейд, значить на правильному боці.